Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні розглянемо обрізку персика по системі веретено. У нас дерево знаходиться на третьому році вегетації, підщепа е, персик маньчжурський. Е, взагалі, е, якщо говорити, е, персик обрізається е, двома методами. Перший – це коротка обрізка, тут формуються плодові ланцюжки, і другий – це довга обрізка. Уже е, вибирати між двома обрізками е, це залежить від фізіології самого сорту. Є сорта, які краще обрізати на довгу обрізку, а є сорта, які краще обрізати короткою обрізкою, а саме з утворенням плодових ланцюжків. Е, далі також слід сказати, що персик – це культура, яка на дев'яносто п'ять відсотків плодоносить на отаких однорічних пагонах. Також персик плодоносить ось на таких коротеньких букетних гілочках, ну це дуже в рідких випадках. Здебільшого він плодоносить саме на однорічних гілках. Це якби і плюс, і мінус персика. Плюс в тому, що е, таке плодоношення дає персику дуже сильну гнучкість, саме в обрізці, гнучкість у формуванні. А мінус відноситься до того, що через саме таку фізіологію персик дуже швидко переходить урожай на периферію. Тобто з усіх культур, якщо не проводити грамотну обрізку персика, то урожай втікає все далі і далі, і його повернути назад дуже важко. У персика практично немає сплячих бруньок. Тобто доволі часто запитують, чи можна персик кербувати. Персик кербувати не можна, тому що в нього сплячих бруньок майже немає. Після кербовки ви результату практично ніякого не отримуєте. Отже, як бачите, у нас дерево гарно збалансоване, жирових пагонів практично немає, повністю провідник обростає плодовими гілками. У нас сформований гарний напівскелетний ярус. Відповідно, таким чином у нас е, вгорі сильні гілки не домінують, через те, що в нас ось цей напівскелетний ярус утримує енергію росту е, дерева. Е, далі про що ще слід сказати, це про те, що е, персика у нас е, зараз, звичайно, вже є цвіт, ви якби відрізняєте, де плодові гілки. А якщо обрізати не по цвіту, то плодові гілки вони завжди мають більш такий червонястий колір і о, більш спокійну енергію росту, і вони йдуть е, якби гілка без роздвоєння. Йде повністю одна гілка. Жирові пагони мають більш зелений колір, у них більш гостріші кути відходження, у них більша енергія росту, і жирові пагони зазвичай е, утворюють на собі також отакі бічні гілки. Це щоб їх відрізняти.
На цьому дереві ми будемо застосовувати саме коротку обрізку. Отже, що нам слід робити? Спочатку ми е, вирізаємо сухі гілки, хворі гілки і далі працюємо ось такими гілками. Ось такі гарно розвинуті товсті гілки ми будемо залишати близько е, від п'яти до восьми плодових е, утворень. Більш і далі, чим коротша гілка і, і чим вона має меншу енергію росту, будемо залишати менше ось такого цвіту. Отже, працюємо з скелетом, дивимо, не забуваємо при обрізці, що персик у нас дуже швидко оголяється і потрібно оці плодові ланцюжки саме грамотно планувати в тому руслі, що потрібно постійно повертати врожай до центру крони. Отже, дивимось, у нас ось ця гілка знаходиться в нижній частині дерева, відповідно, вона отримує менше сонця, ми її зріжемо більш коротше. Тут ріжемо вже більш довше. Таку коротку гілку забираємо, вона утворює нам тінь. На такі гілки залишаємо дві квітки. Ось сухе, також все, що затіняє скелетний ярус, все вирізаємо. Дивимось далі. Також у нас непогана гілка, залишимо близько чотирьох, чотирьох квітів і буде достатньо. Далі у нас ця гілка е, знаходиться найближче до центру. Відповідно, якщо нам у майбутньому потрібно буде е, урожай більш збити до центру крони, то цю гілку ми ріжемо коротко на заміщення, вона у нас виб'є новий пагін продовження і вона знаходиться найближче до центру крони. Працюємо далі, тут вирізаємо, тут залишаємо близько шести-п'яти плодових утворень. Йдемо далі, ця гілка у нас завертається вгору, її зрізаємо. Тут у нас обрізане на зворотній ріст, тобто ось як у нас формується плодовий ланцюжок на саме короткі обрізки. Одна гілка у нас ріжеться на е, заміщення, одна гілка залишається на плодоношення. Піднімаємось далі. Дивимось, у нас ось ця гілка знаходиться найближче до, до, до центру крони. Відповідно, нам краще оцю гілку е, різати на заміщення для того, щоб наблизити максимально близько до провідника гілку, яка нова утвориться. І решту гілок, ця у нас гілка потужна, залишаємо близько семи-восьми е, плодових, плодових утворень. І далі цю перерізаємо і тут е, ріжемо також коротко.
Піднімаємося вгору, дивимось, у нас ось ці коротенькі слабкі гілки вирізаємо, тут сухе вирізаємо. Така гілка у нас не дуже потужна, ріжемо її на дві, на, на дві квітки. Тут у нас гілка е, стояча, також забрали. Далі тут у нас гілка також дуже, е, дуже слабенька, то залишимо тільки ось цих два цвіта. І дивимось далі. Також у нас тут ось ця гілка слабка, її краще виріжемо. І ось цю гілку ріжемо не на плодоношення. Тут у нас плодовий ланцюжок утворити немає з чого. У нас вона йде одна, то краще її ріжемо трошки сильніше. Відповідно, тут відплодоноси, і ми максимально її прижали до центру крони без утворення плодового ланцюжка. Тут у нас слабка гілка, вирізаємо. Далі тут дивимось, гілка накриває ярус ось цей скелетний. Ці також вирізаємо, тут слабкі гілки прирізаємо. Далі у нас тут вже ми ще влітку врізали на черенки, тому цей фрагмент виріжемо. Тут ріжемо більш коротко. Дивимось далі, також ці всі слабкі гілки вирізаємо. І як бачимо, також у нас сюди йде гарна гілка, тут йде більш слабша. Ріжемо одну на заміщення, одну на плодоношення. Відповідно, також утворюємо плодовий ланцюжок. І далі працюємо з цією напівскелетною гілкою. Дивимось, у нас е, тут, виходить, завертається трішечки, затіняє крону, тому ми тут зробимо невеличкий такий перехід. Тут ріжемо, вже вирізаємо на кільце. Далі дивимося, у нас ця гілка потужна, залишаємо близько восьми, гіло, близько восьми квітів на плодоношення. Тут ріжемо коротко на заміщення. Ця гілка у нас в тіні, коротко на заміщення. І тут цю частину робимо перехід такий, залишаємо близько п'яти плодових утворень. Далі також ріжемо, ця гілка непогана, ріжемо близько на п'ять е, плодових утворень.
І поступово піднімаємося вгору. Також дивимось, у нас тут вже утворений плодовий ланцюжок. І також ріжемо думаючи, тобто у нас, як дивимося, ця гілка на плодовому ланцюжку ближче прижата до центральної, до центрального провідника. Відповідно, саме її ми ріжемо коротко, для того, щоб у нас пагін заміщення був ближче до центру крони. Цей ріжемо на плодоношення. Йдемо далі. Тут у нас велика кількість гілок, потрібно утворити більше сонячного потрапляння сонця, тому що без, без сонячного освітлення у нас плодова деревина не буде утворюватись і буде швидко оголятися. Далі тут також ріжемо коротко. Ось цю гарну гілку ріжемо на плодоношення. Ці всі невеличкі пагони вирізаємо. Тут у нас дві гілки йдуть на одній, на одній відстані до центрального провідника, тому ріжемо ось цю більш потужну на заміщення, слабшу ріжемо на плодоношення. Також в цій зоні у нас велике загущення. Вирізаємо частину гілок для того, щоб додати більше сонця. Вирізаємо хворі та сухі гілки всі. І піднімаємося далі. У нас також тут гілка непогана. Ріжемо її близько на п'ять-шість плодових утворень. Вгорі у нас також е, дві гілки, які знаходяться в зоні цієї гілки, тому одну ми тут бачимо, у нас є е, вегетативна брунька, ріжемо коротко для того, щоб у нас заміщення було максимально прижате до центрального провідника. Ось цю гілку ріжемо на плодоношення. Дивимось далі. Також у нас тут, як бачите, немає вегетативної бруньки, є трішечки вище, тому цю ріжемо на заміщення, цю ріжемо на плодоношення. Гарна гілка, ріжемо також і на плодоношення. Коротку ось цю забираємо. Дивимось далі. Тут у нас гілка суха, вирізаємо. Ось цю нерозвинену коротеньку також вирізаємо. Тут ріжемо більш коротко, гілка у нас не дуже потужна. Тут також. І дивимось далі. Ось цю гілку вирізаємо. Тут ріжемо на заміщення, хоча в нас ця гілка дуже слабенька по енергії росту, але можливо щось виб'є. Тут ріжемо на плодоношення.
Далі також дивимося цю частину підсохшу, вирізаємо, тут залишаємо на плодоношення, але ріжемо дуже коротко. Також з цієї сторони у нас бачимо гілка більш слабка і гілка більш розвинута. Така гілка завжди нам дасть кращу енергію росту. Відповідно, ми зріжемо її на заміщення для того, щоб у нас був гарний пагін заміщення, а цю залишимо на плодоношення. Тут у нас зачепиться буквально два плоди, нам більше в цій зоні і не потрібно. Дивимось далі. От бачите, у нас є гілки, які під сильним кутом відходження. Це вже свідчить про те, що це жировий пагін. Також на ньому обростають декілька молодих коротеньких гілочок. Це також свідчення, що це жировий пагін. Такі гілки не ріжемо на, на сучок заміни, а краще вирізати на кільце, тому що такі гілки призводять до дисбалансу у кроні. Аналогічно гілка більш потужна, також вирізаємо. Далі дивимось, у нас провідник е, центральну вісь, проводимо лінію і, як бачимо, щоб його трішечки вирівняти, потрібно ось цього конкурента забрати. І тут провідник ми залишаємо цю частину, тільки приберемо трішечки цвіту, бо там він буде сильно перегружений. Тут також у нас жировий пагін, вирізаємо його на кільце. Цей більш слабший залишимо на плодоношення. Далі у нас тут також є плодовий ланцюжок. Ми одну гілку е, залишимо на заміщення і іншу вона вже прирізана на плодоношення. Далі з цієї сторони у нас гарна гілка, ми її також прирізаємо на плодоношення. Отже, у нас вже обрізка підійшла до кінця. При обрізці е, по системі веретено ви маєте пам'ятати, що у нас головний каркас дерева – це центральна вісь. Другий момент – те, що персик дуже швидко переходить врожай на периферію через те, що він плодоносить на однорічних гілках. Потрібно при обрізці, при утворенні ось цих плодових ланцюжків, як бачите, плодовий ланцюжок складається в основному з гілки, яка йде на плодоношення, і гілки, яка йде на заміщення. І при обрізці цих плодових ланцюжків і при їх утворенні потрібно обрізати таким чином, щоб гілка, яка йде на заміщення, була максимально прижата до центру крони. І другий момент, потрібно слідкувати за потраплянням сонячного світла, бо тому що без сонячного світла у нас не відбувається утворення е, плодових е, бруньок. Відповідно, без сонячного світла воно переходить швидко на периферію. І третій момент: при системі веретено дуже обов'язкова літня обрізка. А саме літня обрізка, її краще проводити у два етапи. О, перший етап – це кінець травня, початок червня, і другий етап вже йде у липні. Бо по цій системі провідник, через те, що в нас одна вісь іде, усі гілки на провіднику, вони, коли в нас сильна загущеність іде, вони утримують, отримують мало світла. Відповідно, ці всі жирові пагони, які ми літом вирізаємо, потрібно забирати і давати більше світла, бо тому що є багато садів персика, де урожай формується на однорічних гілках, саме на кінцях або середини пагона, через те, що йде сильна загущеність. І також на дереві не слід залишати жирових пагонів, тому що вони ведуть до дисбалансу крони. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.